Да я буду, я там, если что. Будешь?
Быстро сыграем.
М. Було.
Поверх. Ти в бік робиш, а треба вперед. Хорош. Двигайся. В іншу сторону. Ти що, на, на тренировке чи що? <laughs>
Спокойно. Спокойно.
Ти зліва, тобі здається, що ти б'єш поверху м'яч, то ти б'єш просто так в бік м'ячика.
Я б'ю по стороні.
А все тому, що ти отак от, отут в тебе рука на тобі. Витягни її перед собою і сразу накрий. Сразу накривай. А ти отак от викручуєш
Добре.
А белую?
його. Чуть-чуть відійди. Вперед, до голови, вперед. Ти тяни все вперед. Ти будеш попадати.
А белую?
Давай.
Значит, переиграйте.
Там є суддя.
А, а где?
Виїхав.
Ну, а белую была полосочка. Я как раз сижу напротив полосочки.
Там є суддя. Все.
Ага.
Справа будеш топса делать? А, топса, добрий день. Рік. Топса робимо справа.
Ну, добре.
Віктор.
Я буду...
Ти зліва робиш рух, а справа откидуєш.
А, хорошо.
Ти подаєшся йому. Ти, мож, ти можеш сильніше грати.
Я буду стараться.
Ракетку тут ні при чому. Ти все те саме робиш,
Она сильнее как-то работает в плане, что каждый удар он...
так, бо ти, бо ти відкидуєш. От того воно улітає.
Угу. Да.
От закручуй м'яч.
Угу.
Давай. Красавчик, давай, давай. Супер, супер, правильно робиш, тільки в другу сторону тут. Да. Все вперед. Чуть-чуть дальше стань. Дальше стань. Крути, крути, Віктор, добре, добре. Прокручуй м'яч. Отак. Хорошо, хорошо. Давай, давай, готуйся ще більше вертати.
Ну, мені подобається, як ти граєш. Просто він вертає більше. Другу ти, ти чуть-чуть далі вставай, і ти починаєш в стіл попадати. Зрозумів? Коли ти біля стола затримуєшся, у тебе мало шансів виграти, ти починаєш це викручувати, тому крок назад і прокручуй. Попробуй не просто вперед крутити отак, в центр стола, а попробуй в угол, в угол. Справа, доведи руку.
Так хорошо, держи.
Ось вращення буде. Раз. Закрути його.
Хорошо. Потихоньку, спокойно. Спокойно. Спокойно, спокойно.
Давай, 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 давай. Все добре.
Спокойно, спокойно. Потихоньку, не спеши.
Тайм-аут. Все, заспокойся. Сейчас у него что-то залетать начало прям хорошо. Попробуй подать короткую подачу и поиграть.
Комфортно.
Попробуй поиграть от подставки. Можешь? То есть, а ты постав ему в
У мене буде головка стріла.
Соберись, еще можно.
угол, в інший угол. Просто постав.
Соберись, соберись.
Попробуй. Коротко подаєш і все, і потім підставляєш. Давай. Е- ти граєш йому зручно, він далі активно грає, і ти вже не чекаєш.
Вліво типу, так старатися.
Ну, косо грай, в закриту зіграй.
Угу.
Але суть в тому, що ти раз зробив, і в тебе розіграш закінчився. А він далі грає. Зробив, далі, зробив, далі, зробив, далі. Розраховуй на два, три удари. Більше делай. Одним ударом тільки грає дитяча група підготовча. Тут треба три, чотири попадати. Понял? Готуйся. І м'яч накривай. Тому що він крутить. Накривай його.
Хорошее начало, Виктор, молодец.
Чуть-чуть ближче стань, ти підставляєш. Давай, давай, давай. Ближе. Попробуй раз в одну сторону, раз в другу. Не спіши. Віктор, вперед треба. Там не підрізка.
Віктор, тайм-аут. Ти подаєш легеньку подачу, він легенько відбиває. Наш ти відходиш від столу? М'яч далеко не улетить. Ти подав легенько, він легенько вдарив, м'яч впав під сітку, а ти отак от, ноги десь ззаду в тебе, і ти питаєшся дотягнутися. А наші ноги тобі?
Ну, то есть поб'ю.
Підходь. Правою ножкою від столу підійшов, прийняв. Справа ти. Чого ти туди ведеш м'яч? Корпус повернути треба і вперед. Давай, пороби топси. Більше вперед. Хорошо. Все, нормально. Він добре грає. Бачу, треба ще більше попадати, щоб виграти. Оце ми до цього і стремимося, до стабільності. Будеш багато попадати, тоді зможеш направляти і в ліву сторону, і в праву сторону. Розумієш? Стабільність це називається. Добре, добре, що атакуєш. Тому що попереднє змагання ти просто підрізав. Зараз топси я бачу. Хорошо. Скоро буде все в столі. І підставляти зміг. Бачу, я тобі попросив, щоб ти підставляв, у тебе виходить. Добре?